Привіт всім! Сьогодні буду робити із клубніки мохіто. Нарвала м'яту, вибрала клубніку, лімони приготовила, цукор. Зараз буду робити мохіто. триста грам клубніки помила, перебрала, насипала, дві гілочки м'яти. І зараз ще вріжу, кину сюди дві скибки лимона. Так. Стакан цукру двісті грам я залила кип'ятком і поставила на огонь. Зараз воно закипить і я буду заливати і закручувати банку. Закипів сироп і я залила в банку. Перед тим, як заливати гарячий розчин, сироп, я ставлю всегда банку в металеву миску. Тоді банка не лопає. Зараз я накриваю кришечкою, закручую ключом. І все. Ось такий виходить у мене компот. А тепер я його ставлю, накриваю до остивання. Остине, тоді покажу. Буде настаюватися. Ось іще одна банка в мене готова. І всього я зробила шість банок трьохлітрових. Так що думаю, що до цього компоту чи мохіто достатньо. Ще буде малина, з малини зроблю, виноград, з винограду роблю собі компоти, вишні. Так що сезон відкрився. Варення трошки зварила клубнічного. Небагато, бо варення не дуже хотять їсти. Ось так склала всі банки і закриваю гарненько все. Укутую і стоять, поки не остинуть.